Але знаєш, Мар'яно, як би там сумно не було, українці – це сильна нація, і ми не повинні здаватися.
І попри те, що сьогодні ми маємо 585-й день повномасштабного вторгнення, у Бродах та сусідніх громадах продовжують проводити благодійні заходи.
Один із таких відбувся у Бродівському парку на Райківці.
Цікавим був захід?
Так, з ароматом кави. Деталі у сюжеті.
У Бродах учасники зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» організували благодійний захід для підтримки ЗСУ.
Бентежне століття загоює рани.
Ще до повноліття тут всі ветерани.
Наповнене світлом минуле прощає.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами. Ми просто з тобою двох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє.
Ведуча заходу душевно та поетично оголошувала учасників благодійного концерту, на якому збирали кошти на Збройні Сили України.
Я намалюю осені портрет, коли вона ледь чутно ходить містом, горнятко кави, столик, тет-а-тет і дівчина з коханням в серці чистім.
Опісля талановитий дует виконав романтичну пісню «Пригости мене кавою». На пісенній зустрічі глядачі мали можливість хоча б на короткий час відволіктися від реалій сьогодення.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддаль і мука, ти в душі завжди.
У цей день кожен, хто прийшов на концерт, зробив добру справу, поспілкувалися та отримали неймовірні емоції. Мар'яна Баняс, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.